Ми злякалися, адреналін у нас виділився, да, щоб щось робити, а ми нічого не зробили. І він в нас залишається, і він стає як яд, ну, для нас. І тому є два способи його, ну, такі самі прості. Перше, це просто походити. Походити, позайматися спортом, щось поробити. Якщо нема можливості, що ми можемо? Ми можемо взяти просто отак себе, повторюйте за мною, беремо, отак простукуємо себе. Так, ручки, отут у нас теж дуже сильно, живот. Хто казав лектор, да, в ягодицях, да, скапи? Хлопаємо, хлопаємо.
Найбільшу травму взагалі у нас відчуває пережите відчуття безпорадності. Якщо ми опиняємося в ситуації, в якій ми нічого не можемо зробити, це потім у нас залишається як травма. І коли ми людині допомогли вийти з цього стану безпорадності, коли вона почала робити хоч щось, навіть просте, все, вона переключила зі стану безпорадності, вона щось може робити. Ми навчаємо хлопців, як вони можуть допомогти один одному, да? Тому що психолог не завжди є поруч. То якщо людина, наприклад, плаче, щоб, не дай Бог, да, не сміялися там з неї, чи не казали, там, що ти слабак, пояснюю, як треба реагувати, коли плаче. Не казати, та не плач, там, заспокойся. Треба дати людині поплакати, побути поруч, спитати, чи можу я побути поруч. І часто цього вже буває достатньо.